Привіт, пухнасті друзі та їхні господарі! Котики – загадкові створіння, і часом нам здається, що вони ходять самі по собі. Але чи знаєте ви, що ваші муркотуни постійно демонструють свою любов? Просто роблять це по-котячому. Сьогодні ми розкриємо одинадцять прихованих знаків любові, які ваш котик дарує вам щодня. Повільне моргання. Почнемо з котячого поцілунку. Якщо ваш котик дивиться на вас, повільно моргає, а потім знову відкриває очі, це їхній спосіб сказати «Я тобі довіряю і люблю». Спробуйте відповісти йому таким же повільним морганням. Це дійсно працює. Масаж або топтання лапками. Цей рух родом з дитинства. Кошенята масажують маму кішку, щоб стимулювати вироблення молока. Коли ваш дорослий котик робить це на вас, це не лише прояв задоволення, а й глибокий жест прихильності та комфорту. Це означає, я почуваюся в безпеці поруч з тобою, як з мамою. Муркотіння. Муркотіння – це не просто звук, хоча котики мурчать з різних причин. Глибоке, розслаблене муркотіння, коли вони поруч з вами, часто є ознакою глибокого задоволення та любові. Це їхній спосіб показати, що вони щасливі бути з вами. Тертя головою або боком, бодання. Коли котик треться головою об ваші ноги, руки або навіть обличчя, він залишає на вас свій запах. Це називається бантинг або маркування запахом. Таким чином, котик позначає вас як частину своєї сім'ї і свою власність. Це чіткий сигнал «ти мій». Приносить вам подарунки. Якщо ваш котик приносить вам мертву мишу, іграшку або навіть шкарпетку, не лякайтеся. Це не завжди означає, що він вважає вас поганим мисливцем. Це ознака довіри та любові, адже він ділиться з вами своєю здобиччю, пропонуючи вам частину свого котячого світу. Сон поруч або на вас. Котики вразливі під час сну, коли ваш улюбленець спить поруч з вами, на ваших колінах або навіть на грудях. Це означає, що він відчуває себе абсолютно в безпеці та довіряє вам своє життя. Це один з найглибших проявів любові. Слідкує за вами всюди. Ви помічали, що ваш котик ходить за вами з кімнати в кімнату, навіть якщо ви просто йдете на кухню за водою? Це не просто цікавість, це прояв його прив'язаності та бажання бути поруч. Ви – його центр Всесвіту. Показує живіт. Живіт – це найвразливіша частина тіла котика. Якщо ваш муркотун перевертається на спину і показує вам свій живіт, це найвищий рівень довіри. Це жест абсолютної вразливості, який говорить Я повністю тобі довіряю, ти мене захистиш, але пам'ятайте, це не завжди запрошення почухати пузико. Вилизування, грумінг. Якщо ваш котик починає вас вилизувати, чи то вашу руку, чи волосся, це дуже особливий знак. У котячому світі грумінг – це прояв турботи та зміцнення зв'язків. Він доглядає за вами, як за своїм кошеням або членом зграї, доторкається носиком або легенько кусає. Легкий дотик носиком або ніжний укус, без болю – це також форма котячої ласки. Часто це є проявом глибокої прихильності та способом привернути вашу увагу. Сказати «Привіт, я тут, і я тебе люблю». Тримає хвіст вертикально або вигинає його в знак привітання. Зверніть увагу на хвіст. Коли ваш котик підходить до вас з високо піднятим прямим хвостиком, можливо, з легким загином на кінці, це яскравий знак щастя, впевненості та прихильності. Це їхній еквівалент людського «привіт, я радий тебе бачити». Отже, тепер ви знаєте, що ваш котик говорить вам «я тебе люблю» на багатьох різних мовах. Звертайте увагу на ці маленькі жести, і ви побачите, наскільки сильно ваш пухнастий друг цінує вас. Які з цих ознак ви помічали у свого котика? Поділіться своїми історіями в коментарях. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі!